Поговоримо про бухгалтерські новини за робочий тиждень з двадцять восьмого квітня по друге травня. першого травня в реєстрі електронних форм податкових документів з'явилося повідомлення про прийняття працівника на роботу. Ідентифікатор електронної форми F J тридцять два нуль десять нуль п'ять. тридцятого квітня у Верховній Раді зареєстрували проєкт закону номер тринадцять двісті тридцять два. Він передбачає зміни до Податкового кодексу та впроваджує міжнародний автоматичний обмін інформацією про доходи, отримані через онлайн-платформи. другого травня набрали чинності зміни до Кодексу законів про працю. Умови відряджень надомних та дистанційних працівників встановлюватимуть у трудовому договорі. Мінфін уточнив, що заперечення платника податків на акт перевірки можуть бути розглянуті в режимі відеоконференції. Щоб не пропустити важливого, долучайтесь до Експертус Головбух.